Справа в тому, що команда Зеленського, якщо ми приймаємо такий термін, у них, на мою думку, все ж таки, все ж таки, незважаючи на всі їхні успіхи в комунікації, а вони у них є, хибне уявлення про роль, значення і можливості журналістики. От вони досі вважають, що можуть обійтися без нас з вами. Самі собі в цьому суперечать, але тому і марафон існує. Замість того, щоб... До речі, це певний прояв недовіри до нас. Так?
М.
Так.
Вочевидь.
Тому що одне таке, його легше на нього впливати, легше контролювати, ніж там є ай сі ті ві одне, один плюс один друге, Суспільне і так далі. Тому я от вважаю, що колеги з Суспільного дуже правильно зробили, коли а, зробили відокремлений. Та? Вони не вийшли з телемарафону, але вони відокремлений свій продукт почали робити. Це дуже добре. Я не раз говорив і досі такої думки дотримуюся, що більшість із каналів, які об'єднали в телемарафоні, були здатні і досі здатні, і Суспільне це доводить, до речі, самостійно організувати аж ніяк не гірший телемарафон.
Угу.
Можливо, трохи менший за тривалістю, але якісно та. От. А їх об'єднують. Це об'єднання згори, це насправді є великим тягарем на ініціативу. Коли тебе отак звели, ну, і встановили для тебе ієрархію, розподілили між тобою, який час хто мовить і так далі, і так далі. Коли вийшов указ про телемарафон, про об'єднання зусиль, я його прочитав від початку до кінця, боючись там знайти слово радіо. От. На щастя, але одночасно на нещастя, ті, хто при владі у нас і при грошах, вони недооцінюють радіо, тому їм не спало на думку організувати ще і здвиг радіостанцій. А, і все, що вони спромоглися на радіо, це, мовляв, будете транслювати телемарафон і так далі. <laughs> Ну, це взагалі абсолютно телевізійні матеріали, ну, можна транслювати по радіо, але це ж зовсім не той ефект.